Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, дайте відповідь, будьте уважні. Якого кольору зима? Так, зима біла, срібляста. Які дерева весь рік зелені? Так, ялинки, сосни, туї. Хто взимку з диких тварин міняє кольор хутра? Так, білка, заєць. На якому дереві взимку залишаються ягоди для птахів? Так, на горобині, на калині. Кого з тварин не зустрінемо у лісі? Так, ведмедя, їжака, барсука. Взимку випадає білий пухнастий сніг. Це добре чи погано? Добре. Люди розчищають доріжки на тротуарах, щоб зручно ходити, та складають його під дерева на квітниках. Цей сніг для рослин, як ковдра, захищає від морозу. З снігу діти ліплять сніговиків, катаються на санчатах, лижах, весело проводять час на вулиці. Взимку зустрічаємо багато свят. Це добре чи погано? Добре. Діти отримують подарунки, сюрпризи. Вся родина збирається разом, проводять час весело з рідними та друзями. Святкова атмосфера робить зиму веселою, святковою. Взимку дуже холодно. Це добре чи погано? Це погано. А чому?
Тому що коли холодно, можна замерзнути і захворіти. Потрібно одягати теплий одяг, взуття, головне вбрання. На морозі важко довго гуляти. Взимку багато веселих розваг. Це добре чи погано? Це добре. Чому? Можна кататися на санчатах, лижах. Це корисно, весело. Веселі розваги допомагають більше рухатися та бути у гарному настрої. Спільні зимові ігри зближують діток і дорослих і роблять прогулянки цікавішими. Спільні зимові ігри зближують дітей і роблять прогулянки цікавішими. Часто взимку земля вкривається льодом. Це називається ожеледиця. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Погано. А чому? Тому що дуже слизько, можна впасти, травмуватися. Машинам важко їхати, тому трапляються аварії. Людям також важко пересуватися, можна впасти, травмуватися. Взимку на дахах можна побачити величезні бурульки. Це добре чи погано? Погано. Чому? Тому що довгі гострі бурульки можуть впасти і поранити людину. Під будинками, з яких звісають бурульки, небезпечно ходити. Треба обходити такі місця. Або служба благоустрою повинна збивати ці бурульки. Взимку дорослі разом з дітьми будують годівнички для птахів. Це добре чи погано? Це добре. А чому? Взимку, коли багато снігу, льоду, пташкам важко знаходити їжу, і годівнички допоможуть птахам вижити. А ще спільна робота зближує батьків і дітей. Діти вчаться відповідальності та дбайливому ставленню до природи.
Птахи прилітають до годівничок, і це цікаво спостерігати та вивчати їх повадки. Взимку лісники допомагають тваринам. Це добре чи погано? Добре. Лісники підгодовують лосів, оленів, диких кабанів, тому що сніг вкрив землю і вони не можуть знайти суху траву. Як чудово бути добрим! Нагодуйте пташку, кошеня, собачку. Допоможіть тому, хто впав, простягніть руку. Дякую. До нових зустрічей!